Є новина, друзі. Ми платимо їм гроші, а вони нас посилають в соцмережах. Дослухайте до кінця. Вийшов діалог е, керівника м, Укрпошти Смілянського. Його люди почали питати е, за оцей логотип, всім відомий вже, да, що Укрпошта змінила за шістсот сорок тисяч гривень. Ну, саме важливе питання зараз, коли світла нема, коли війна йде, треба поміняти м, е, логотип Укрпошті. За кошти хотіли вони потратити мільйон двісті, ну але вийшло дешевше, тобто зекономили наші гроші. І от, ну, його почали звинувачувати, тому що це в Threads відбувається, а в Threads е, там, ну, посилають, звинувачують і так далі, тому подібне. Але я нагадаю, що він е, керівник е, державного підприємства, якому ми платимо заробітну плату. І в нього зарплата під півмільйона, якщо я не помиляюся. Ну, може цифра варюватися від місяця до м, місяця зараз. А раніше була взагалі в космос е, летіла ця заробітна плата. І він просто, ну, якщо ви мене звинувачуєте в корупції, то ви повія. І так далі. І всіх просто тупо бакланить. Замість того, щоб відповідати людям, які тобі платять зарплату, ну, адекватно. Так, нам це було потрібно для чогось. От я можу представити звіт, якісь відповіді. Ні. Ви повія. Ну, скоро просто наші чиновники будуть нас матом посилати в соцмережах, якщо ви будете щось е, питати. Це вже був такий випадок теж м, з Міністерством оборони, де питали про бусифікацію, а там одразу говорили, ну, е, в який підрозділ вас мобілізують, якщо будете питатися. От така в нас комунікація м, з людьми наших чиновників і менеджерів, які ми з вами платимо заробітну плату. Лайк, репост, підписка, вся м, переписка є в мене в телеграм-каналі, є новини. Йдіть, підписуйтесь і читайте.